Нововолинці вийшли на марш миру «Я Волноваха». Біля стели Небесної Сотні священнослужителі відправили панахиду за загиблими бійцями та жертвами обстрілу під Волновахою 13 січня. Після чого величезна колона свідомих громадян рушила до Майдану Незалежності. Учасники ходи тримали у руках плакати з гаслами «Разом до перемоги», «Нововолинськ за мир». Також скандували «Україна понад усе, героям слава». На головній площі міста до нововолинців звернувся міський очільник Віктор Сапожніков. Він наголосив, що людяність та єдність завжди перемагає терор. Сьогодні ж учасники маршу миру у нашому місті разом з тисячами інших українців сказали ні війні та тероризму.
Жорстоке вбивство мирних жителів під Волновахою на Донеччині 13 січня сколихнуло увесь світ. Цього дня терористи обстріляли український блокпост, де знаходився автобус з пасажирами. Ми кажемо сьогодні ні війні, ні тероризму. Про це говорить увесь світ. Тисячі українців перебувають нині в зоні АТО, серед яких і наші земляки. Вічною раною в серці кожного з нас буде пам'ять про героїв Небесної Сотні та про всіх тих, які віддали за свої переконання найвищу ціну – власне життя. Наш святий обов'язок – не зрадити ідеали, за які ми разом боремося. Тільки об'єднавшись, ми зупинимо загрозу збереження цілісності України. Я глибоко переконаний в словах президента нашої держави, який сказав: так само, як світ продемонстрував в Парижі, ми демонструємо в Україні, що ми не боїмося терористів. Ми об'єднані, українців не залякати.
Учасники акції кажуть, смерть кожного бійця чи мирного громадянина на Сході – невимовна рана у наших серцях. Ми пам'ятаємо своїх героїв, молимося та скорбуємо.
Прийшла сьогодні, тому що, в першу чергу, щоб вшанувати пам'ять тих молодих українців, наших, скажімо, синів, кращих синів України, які полягли, за територіальну цілісність нашої держави, за те, щоб був мир, спокій в державі.
На сьогоднішній день, я вважаю, всі нормальні українці мають бути разом з Україною і всіма державами, де діються всякі діяння проти мирного населення з боку тероризму. А такі акції мусять бути, бо якщо їх не буде, то не буде нас, не буде України.
Присутні на Майдані Незалежності помолились за загиблими під Волновахою та військовослужбовців, які нині захищають цілісність нашої країни. До слова, подібні марші миру були організовані в інших містах України, зокрема і на Сході.